Чи може чоловік після 50 років отримати категорію А непридатний до військової служби і що для цього потрібно мати: вік, хворобу чи правильну довідку? Це питання сьогодні турбує десятки тисяч українців, які вже переступили рубіж 50+. Діючі військові проходять повторні ВЛК, повістки не зупиняються, а медогляд у ТЦК чи на ВЛК перетворюється на стресовий квест. І отут починається найцікавіше. Не всі знають, що навіть після 50 можна отримати категорію А непридатний до військової служби у мирний і воєнний час. Якщо у вас є визначені діагнози, але не всі діагнози працюють на ВЛК. Якщо ця інформація буде корисна, підтримай мій канал донатом. Це відео ваш практичний гід для військового, резервіста, ветерана і його родини. Ви дізнаєтесь, які діагнози в 2025 році найчастіше дають категорію А саме після 50. Як ці хвороби оформити документально, яких помилок уникати, щоб не потрапити у категорію В придатний з хронічним болем і гіпертонією. І головне, як діяти впевнено і спокійно під час проходження ВЛК. Чому це важливо саме зараз? У 2025 році ВЛК на придатність та повторних ВЛК і кількість викликів на ВЛК осіб віком 50+ зросла в рази. Якщо у вас є хронічні хвороби, проблеми зі спиною, серцем чи зором, важливо заздалегідь знати, які з них можуть стати підставою для звільнення. Адже без належного оформлення навіть серйозна патологія може бути проігнорована. Топ-5 діагнозів, які реально дають категорію А після 50 у 2025 році. Стенокардія, ішемічна хвороба серця, післяінфарктні зміни. Чому важливо? Серцево-судинні захворювання – головна причина смертності в Україні. У віці 50+ такі діагнози вже не рідкість. Якщо є документальне підтвердження перенесеного інфаркту, стенокардії, гіпертрофії лівого шлуночка чи аритмій, це може бути підставою для категорії А за статтею наказу 402. Порада. Підготуйте ЕКГ з патологією, добове моніторування, холтер, УЗД серця, ехокардіографія, виписки зі стаціонару. Остеохондроз з порушенням функції, грижі, радикулопатії. Чому важливо? Після 50 років хребет – слабке місце. Якщо є грижі з ураженням корінців, рецидиви після операції або порушення функції кінцівок, слабкість, закидання стовпи – це вже не вікове, а патологія, яка порушує функцію. Категорія А за статтею наказу 402. Порада. Зробіть МРТ хребта з заключенням нейрохірурга, документи про операції, дискетомія, ламінектомія, акти ВЛК попередніх років, якщо були, відеофіксація рухових порушень, це може додатися до справи. Хронічна ниркова недостатність – єдина функціонуюча нирка. Чому важливо? Після 50 років у частини людей нирка втрачає здатність до фільтрації, особливо якщо є цукровий діабет, пієлонефрит, гіпертонія. Якщо креатинін і сечовина поза нормою, є лише одна нирка або постійна гематурія, це підстава для категорії А за статтею наказу 402.
Порада. Потрібно біохімія крові, креатинін, сечовина, УЗД нирок з наявністю змін, виписки з нефрологічного стаціонару. Психіатричні діагнози – депресія, ПТСР, когнітивні розлади. Чому важливо? У віці 50+ люди стикаються з втратою сну, стресом, панічними атаками, наслідками пережитого, у тому числі після служби. Діагноз ПТСР, посттравматичний стресовий розлад, тривожні розлади, депресія можуть бути підставами для непридатності за статтею наказу 402. Порада. Не соромтесь звертатись до психіатра або психотерапевта. Потрібні амбулаторні картки, висновок психіатра, госпіталізація мінімум 14 днів у психіатричному стаціонарі – це ключовий доказ. Стійкі порушення зору, атрофія зорового нерва, міопія понад 6 діоптрій, глаукома. Чому важливо? Після 50 років часто загострюються офтальмологічні захворювання, втрата зору або незворотні зміни – підстава для категорії А за статтею наказу 402. Порада. Зробіть заключення офтальмолога, обстеження поля зору, периметрії, зорові викликані потенціали, результати МРТ зорових нервів. На що звертає увагу ВЛК після 50 років? Динаміка захворювання, скільки років ви лікуєтесь, чи є погіршення. Документальне підтвердження. Діагноз має бути підтверджений не лише словами, а й обстеженнями. Порушення функцій, біль – це одне, а от порушення функцій, рух, робота органу, поведінка – це головне. Повторне обстеження. Наприклад, не принесли УЗД чи МРТ, висновок буде недостатньо даних. Вік – не причина для звільнення, але є в поєднанні з хворобою, це буде вже аргумент. Найчастіші помилки на ВЛК після 50. Приходять без довідок, лікар не бачить підстав для А. Думає, що вік звільняє сам по собі. Не фіксують симптоми у лікаря, якщо болить, але нема запису для ВЛК, це здоровий. Ігнорують психіатричну допомогу через сором або страх. Не проходять обстеження ВЛК, не призначає їх сама, ви маєте подбати про це заздалегідь. Що робити, якщо ви 50+ і маєте хворобу? Зберіть усі медичні документи за останні роки. Пройдіть обстеження за своїм профілем: кардіо, нерви, хребет, зір, психіка тощо. Зверніться до лікаря, щоб він вніс діагноз у медичну карту. Якщо є хронічна хвороба, зробіть копії, зніміть ксерокси всіх МРТ, аналізів, висновки на ВЛК. Будьте впевнені та спокійні, говоріть чітко, що болить, що не працює, які обмеження маєте. Якщо ВЛК визнає вас Б або В, а ви не згодні, подавайте на переогляд рішення ВЛК через скаргу або через суд.
Навіть після 50 років можна бути вільним від мобілізації, якщо у вас є реальні медичні підстави, але ключ не в тому, щоб просто мати діагноз, а правильно його подати і підтвердити. ВЛК – це не про відмазки, це про закон і здоров'я. Якщо ця інформація була корисна, підтримай мене донатом. Я витрачаю власний час, щоб ти отримав шанс на чесну медичну оцінку. Якщо ви або ваші рідні готуєтесь до ВЛК, не відкладайте, перевірте своє обстеження, зберіть документи. Порадьтесь з лікарем або юристом у справах ВЛК. Поширте це відео серед знайомих, це може врятувати чиюсь спину, серце або нерви. Маєте питання? Залишайте коментар, допоможемо розібратись. Поширюйте відео серед друзів, рідних та побратимів. Зручно поділитись цим відео через месенджери. Дякую, слава Україні і бережіть здоров'я.
Чи можуть забрати до війська чоловіка, якому вже за 50 і який має цілу низку хвороб? А якщо йому 55, але він ще тримається, або має серйозний діагноз, але не стоїть на обліку? Це питання сьогодні не абстрактне, це реальність для сотень тисяч українців, особливо для чоловіків 50+ років, які раніше були поза межами бойового потенціалу, а тепер потенційні кандидати на мобілізацію. Якщо ця інформація буде корисна, підтримай мій канал донатом. Але чи всіх можна дійсно мобілізувати і кого ні? У цьому відео ми розберемо, кого із старших чоловіків законом заборонено мобілізувати через стан здоров'я, а головне, як це довести. Це відео для тебе, якщо ти саме в віці 50+, маєш хвороби і не знаєш, чи вони критичні, у тебе є батько, дядько чи друг, якого можуть призвати, ти хочеш допомогти людині відстояти свої права. Чому важливо дивитись далі? Бо незнання – ворог, і сьогодні ти або твій рідний можете уникнути небезпечної ситуації, якщо знати свої права, або бути мобілізованим незаконно, якщо не знати. Це відео не про ухиляння, а про право на справедливе медичне обстеження, про захист людей, які вже мають інші битви з хворобами, які мають повне право на звільнення від військової служби. Хто старше 50+ не підлягає мобілізації через медичні показники. Це є серцево-судинні хвороби, ішемічна хвороба серця, стенокардія, перенесений інфаркт міокарда, гіпертонічна хвороба 2-3 ступеня, особливо з ускладненнями інсульти, ураження нирок, гіпертрофія лівого шлуночка, пороки серця, вроджені або набуті, якщо вони мають клінічні прояви, порушення ритму, мерехтіння передсердець, екстрасистолія, блокади, які супроводжуються непритомністю або ризиком зупинки серця. Важливо, все це має бути підтверджено кардіологом та обстеження ЕКГ, УЗД серця, Холтер. Хронічні захворювання хребта та суглобів, остеохондроз із вираженим корінцевим синдромом, грижами дисків з неврологічними проявами, оніміння, слабкість м'язів, порушення ходи, Анкілозуючий спондилоартрит, хвороба Бехтєрєва у будь-якій стадії, артрити великих суглобів, колінні та тазостегнові з обмеженням рухів, протези, ендопротези суглобів, сколіоз 3-4 ступеня з деформацією грудної клітки. Потрібні документи: МРТ, рентген, висновки невролога-травматолога. Неврологічні та психіатричні хвороби, епілепсії, навіть якщо рідкі напади, наслідки інсульту, парези, порушення мовлення, черепно-мозкових травмах з неврологічними дефіцитами, деменції, когнітивному зниженні, психічних розладах, депресія, шизофренія, тривожні розлади, якщо були госпіталізація або психіатричний облік. Важливо, підставою є витяги з психоневрологічного диспансеру або госпітальної карти. Цукровий діабет. Цукровий діабет першого типу, інсулінозалежний, діабет другого типу з ускладненнями, нейропатією, ретинопатією, нефропатією. Обов'язково надається аналіз глікований гемоглобін, висновок ендокринолога, дані про ускладнення ехо очей, УЗД нирок тощо. Онкологічні захворювання навіть у ремісії. Звільняються від мобілізації особи з активною формою онкології, пацієнти після операцій, хіміо чи променевої терапії, навіть якщо хвороба у стадії ремісії, але є ускладнення, при постійному лікуванні, гормони, хіміопрепарати, якщо є рецидиви, метастази або обмеження у фізичній діяльності. Необхідні документи, епікризи з онкодиспансеру, заключення онколога. Хронічні хвороби нирок, печінки, легенів. Нирки. Хронічна ниркова недостатність, єдина нирка, яка погано функціонує, нефрити з підвищеним креатиніном, печінка, цироз, хронічні гепатити з ускладненнями, легені, бронхіальна астма середнього тяжкого ступеня, хронічне обструктивне захворювання легень з частими загостреннями, пневмофіброз, бронхоектази. А якщо не стояв на обліку, що робити? Записатися до сімейного лікаря, описати симптоми, отримати направлення до профільного спеціаліста, кардіолога, невролога, пройти обстеження, МРТ, рентген, ЕКГ аналізи, зібрати висновки лікарів, не менше 2-3 фахівців, направлення на ВЛК або самостійно звернутися в ТЦК з довідками. Хто не може служити після 50? Мобілізувати не можуть, якщо є підтверджені серйозні діагнози, ви пройшли медичне обстеження, висновки лікарів підтверджують непридатність. Якщо ця інформація була корисна, підтримай мене донатом. Я витрачаю власний час, щоб ти отримав шанс на чесну медичну оцінку. Поділись цією інформацією з батьком, дядьком, сусідом, нехай знають свої права. Зроби обстеження, навіть якщо нічого не турбує. Якщо вже отримали повістку, не бігти, а спокійно йти з медичними документами.
Чи знаєте ви, що деяких осіб віком 40+ не можуть мобілізувати? Офіційно і законно. Звучить як міф, але це реальність, яку підтверджує сам порядок проведення ВЛК. І саме зараз найкращий момент дізнатися, які саме хвороби звільняють від мобілізації у 2025 році. Чому це важливо? Бо щодня на ВЛК проходять тисячі українців, і серед них чимало тих, кому за 40, і майже кожен із них запитує, а чи можуть мене не взяти? Відповідь проста. Якщо є серйозні захворювання, підтверджені документами, не тільки можуть, а й зобов'язані не мобілізувати. А проблема в тому, що люди часто не знають, які діагнози звільняють, не приносять довідки, не формулюють скарги правильно. І ВЛК визнає їх придатними. Тому додивіться відео до кінця, і ви отримаєте список найважливіших хвороб, які рятують від мобілізації. Отримай ранній доступ до відео тільки для спонсорів, де будуть представлені зразки документів, правильні діагнози та таємні поради щодо ВЛК. Обери свій рівень – солдат, сержант, офіцер. Посилання для отримання бонусів під відео. Якщо ця інформація буде корисна, підтримай мій канал донатом. Топ-діагнози, які звільняють 40+ від служби. Перше – це хвороба серця. Після 40 років серцево-судинна система зношується, і це фіксують кардіологи, до непридатності можуть належати ішемічна хвороба серця, артеріальна гіпертензія 2-3 ступеня, хронічна серцева недостатність. Важливо, потрібно документи, кардіограма, УЗД серця, висновки кардіолога, амбулаторні виписки. Друге – цукровий діабет. Це одна з найпоширеніших причин непридатності серед людей 40+. Навіть інсулінонезалежний діабет другого типу може стати підставою для непридатності за умови ураження судин зору, нирок. Потрібно виписка з ендокринологічного стаціонару, аналізи УЗД судин нижніх кінцівок, огляд очного дна. Третє. Грижі хребта, остеохондроз, радикулопатії. 40+ – це пік проблем із хребтом. І якщо є підтвердження МРТ чи КТ, болі, обмеження рухливості, неврологічні симптоми – це вже не відмазка, а реальний діагноз. Обов'язково знімки МРТ, КТ, висновки невролога, історії лікування, фізіотерапія, виписки. Психіатричні діагнози, депресія, ПТСР. Після 40 років, особливо в умовах воєнного стану, збільшується кількість психоемоційних розладів, і найгірше про них мовчать. Що може дати непридатність? Депресія з медикаментозним лікуванням, тривожні розлади, панічні атаки, ПТСР після травмуючих подій, безсоння, нав'язливі думки, розлади адаптації. Медичне підтвердження обов'язково, амбулаторна картка, запис до психіатра, рецепти на ліки, онкологічні хвороби в анамнезі або активні. Якщо пацієнт переніс рак, проходив хіміотерапію, має залишкові ускладнення або ж лікування ще триває, така особа звільняється від мобілізації. Необхідні документи: онкоцентр, епікризи, результати біопсії, УЗД, КТ, заключення онколога. Хвороби шлунково-кишкового тракту, тяжкі, поширені серед 40+.
Виразкова хвороба, особливо з ускладненнями, панкреатит у хронічній формі, коліт, хвороба Крона, видалення частини шлунка або кишечника. Без підтверджень не визнають. Захворювання вен, варикоз, тромбози, біль, набряки, судоми, а найголовніше – ризик тромбозу – серйозна причина обмеженої або повної непридатності. Потрібно мати УЗД вен, висновок судинного хірурга, скарги та динаміку. Ниркова недостатність, сечокам'яна хвороба. Проблеми з нирками – дуже поширене явище після 40. Якщо є залишкові явища після операції або погіршення функції нирок, це може бути підставою для непридатності. Аналізи сечі, УЗД, креатинін, консультація нефролога. Проблеми зі слухом та зором. Зниження слуху до третього ступеня вже серйозна підстава. Глаукома, катаракта, макулодистрофія також мають обмеження. Потрібні аудіограма, висновок лора, офтальмолог, діагностика зору. Гіпотиреоз, вузловий зоб, тиреотоксикоз. Захворювання щитоподібної залози вимагають ретельного обстеження та залежно від форми можуть мати підставою для непридатності. Аналізи ТТГ, Т3, Т4, УЗД щитоподібної залози, заключення ендокринолога. Що робити, щоб ці хвороби врахували на ВЛК? Зібрати всі медичні документи. Не обмежуйся словами «я хворів», потрібні виписки, результати обстежень, діагнози, МРТ, УЗД, лабораторія. Сформулювати скарги правильно. Не все нормально, а маю ниючий біль у попереку після 20 хвилин стояння з онімінням правої ноги. Не мовчіть про психіку, безсоння, паніка, страхи, нав'язливі думки – це симптоми, які враховуються, якщо підтверджені лікарем. Проконсультуйтесь до проходження ВЛК. Ви можете звернутися до цивільного лікаря, пройти діагностику і мати на руках документи ще до комісії. Якщо вам 40+ і ви маєте хронічні хвороби, не мовчіть, ви маєте право на ВЛК і в разі наявності документально підтверджених діагнозів право бути визнаним непридатним або обмежено придатним. Мовчання або на авось – найгірша стратегія. ВЛК не вгадає ваші діагнози без паперів, підготуйтесь і захистіть своє здоров'я законним шляхом. Стань спонсором моїх відео та отримай доступ до надзвичайних бонусів від нашого каналу. Отримай ранній доступ до відео. Доступ до відео тільки для спонсорів, де будуть представлені зразки документів, правильні діагнози та таємні поради щодо ВЛК. Обери свій рівень – солдат, сержант, офіцер. Посилання для отримання бонусів під відео. Якщо ця інформація була корисна, підтримай мене донатом. Я витрачаю власний час, щоб ти отримав шанс на чесну медичну оцінку. Почніть збір документів уже сьогодні. Зберіть усі виписки, довідки, обстеження, МРТ, рецепти, історії лікування. Проговоріть свої скарги, запишіть їх.
Пройдіть консультацію вузьких спеціалістів. І найголовніше, не бійтеся озвучити правду. Це ваш шанс вберегти здоров'я. Слава Україні!
Уявіть собі, вам 60 або більше, служба позаду, здоров'я вже не те, і вас направляють чи викликають на військово-лікарську комісію. Абсурд? Ні, реальність 25-го року. Чому так відбувається, кого це стосується і як діяти, пояснюємо детально. Чому важливо дивитися далі? Якщо вам або вашим рідним 60+, і ви, або вони колишні військові мобілізовані, або резервісти, є ризик отримати повістку навіть у такому віці. Знати свої права, обов'язки та межі дій ВЛК – це не лише про спокій, а про захист здоров'я, гідності та справедливості. У цьому відео чесна розмова про те, кого можуть викликати, навіщо, які документи брати, які діагнози мають значення і що робити, якщо ви не згідні з висновками. Отримай ранній доступ до відео, доступ до відео тільки для спонсорів, де будуть представлені зразки документів, правильні діагнози та таємні поради щодо ВЛК. Обери свій рівень – солдат, сержант, офіцер. Посилання для отримання бонусів під відео. Якщо ця інформація буде корисна, підтримай мій канал донатом. Чи дійсно після 60 треба проходити ВЛК? На жаль, бувають випадки, коли людей похилого віку викликають на комісію. Це може статися, якщо людина має військове звання та не виключена з військового обліку, якщо її мобілізували в умовах особливого періоду раніше, якщо є непорозуміння в облікових даних, неоновлений вік або медична інформація, або якщо вона є військовослужбовцем медичного, логістичного або іншого підрозділів, де обмеження за віком не такі жорсткі. Важливо, вік сам по собі ще не гарантія виключення з обліку. Необхідно оформити відповідні документи через ТЦК або ВЛК, щоб бути визнаним непридатним до служби за віком. Що говорить закон? Згідно з чинним законодавством, наказом 402, закони про військовий обов'язок і військову службу. Межа перебування на військовій службі для більшості категорій 60 років. Проте військовозобов'язані можуть залишатися на обліку до 65 років, якщо не подали заяву про зняття або не були виключені за станом здоров'я. ВЛК визначає фізичну придатність до подальшої служби, навіть у поважному віці, якщо є для цього формальні підстави. Навіщо викликають чи направляють на ВЛК після 60 років? Є чотири основні причини. Формальність. Не оновили дані в обліку, людина досі на паперах як придатна, медична необхідність, потреба у підтвердженні стану здоров'я для зняття з обліку, службова активність, дехто досі працює у військових частинах або держструктурах, помилка, недбалість або людський фактор у ТЦК. Топ-5 порад для проходження ВЛК 60+. Порада перша. Зберіть усі медичні документи наперед.
Пенсійний вік – це зазвичай вже букет діагнозів: гіпертонія, серце, суглоби, зір, цукровий діабет, грижі тощо. Зберіть виписки з лікарень за останні 3 роки, результати МРТ, КТ, УЗД, лабораторні аналізи, висновки профільних лікарів, невропатолог, кардіолог, ендокринолог, довідку про групу інвалідності, якщо є. Порада друга. Зверніться до сімейного лікаря за направленнями. ВЛК не повинна ставити вам діагноз з нуля. Комісія лише аналізує вже встановлені. Чим більше у вас підтверджених медичних фактів, тим менше сумнівів у комісії. Порада третя. Перевірте документи в ТЦК. Часто викликають на ВЛК через застарілі облікові дані. Якщо вам уже виповнилося 60+, зверніться до ТЦК з письмовою заявою про зняття з військового обліку за віком і додайте копію паспорта. Порада четверта. Уважно читайте висновок ВЛК. У рішенні комісії обов'язково повинні бути статті, за якими вас обстежували з наказу 402, категорія придатності А, Б, В, А або повна непридатність, коментар про службу в мирний або особливий період. Якщо висновок суперечить вашому стану, маєте право подати скаргу або пройти повторну ВЛК. Порада п'ята. Уникайте фраз «ви зобов'язані», вимагайте посилання на закон. Жодна комісія не має права змушувати людину похилого віку служити, якщо це прямо не передбачено законом. Просіть письмові пояснення, офіційні документи, акти, витяги з наказів. Які хвороби особливо враховує ВЛК після 60? Зазвичай комісія особливо зважає на серцево-судинні хвороби, гіпертонія 2-3 ступеня, ІХС, аритмії, порушення опорно-рухового апарату, артроз, грижі, остеохондроз з порушенням функції, ендокринні розлади, цукровий діабет, гіпотиреоз, захворювання очей, катаракта, глаукома, ангіопатія, хвороби легень, ХОЗЛ, бронхіальна астма, онкологія, якщо є в анамнезі, неврологія, наслідки інсульту, неврит, нейропатії, психічні розлади, депресія, деменція, посттравматичні порушення. Ці діагнози можуть бути підставою для встановлення категорії непридатний або обмежено придатний лише в тилу. Чи можна відмовитися від проходження ВЛК після 60 років? Так, якщо ви офіційно зняті з обліку, отримали відповідну постанову з ТЦК, маєте висновок ВЛК про непридатність, є інвалідом першої або другої групи, ваш вік перевищив граничний 60+ для більшості і 65+ для офіцерів запасу. Але у випадках сумнівів краще прийти з юристом або представником ветеранської організації.
ВЛК після 60 – це не вирок і не автоматичний виклик на фронт. Це бюрократична процедура, яку можна і треба пройти спокійно, впевнено і з повним обсягом документів. Найголовніше – не мовчіть і не погоджуйтесь автоматично з кожним висновком. Якщо інформація була корисна, підтримай мене донатом. Я витрачаю власний час, щоб ти отримав шанс на чесну медичну оцінку. Стань спонсором моїх відео та отримай доступ до надзвичайних бонусів від нашого каналу. Отримай ранній доступ до відео, доступ до відео тільки для спонсорів, де будуть представлені зразки документів, правильні діагнози та таємні поради щодо ВЛК. Обери свій рівень, солдат, сержант, офіцер, посилання для отримання бонусів під відео. Якщо вам або вашим рідним уже за 60, перевірте, чи ви зняті з військового обліку. Якщо ні, подайте заяву. Якщо викликають на ВЛК, приготуйте повний медичний пакет, а якщо сумніваєтесь, зверніться до консультацію до юриста або фахівця з ВЛК. Поділіться цим матеріалом з батьком, дядьком, сусідом чи другом, якому вже за 60. Знання – це не лише сила, а й захист. І навіть у поважному віці ви маєте право на повагу, гідність і справедливе ставлення. Поширюйте відео серед друзів, рідних та побратимів. Зручно поділитися цим відео через месенджери. Дякую. Разом тримаємо стрій на всіх фронтах. Виникли питання? Не соромтесь, пишіть. Всім бажаю міцного здоров'я.